Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Міша, ну стільки речей, стільки людей. Ну це в будь-якому разі треба буде дві ходки робити.
А, Бонжорно приїхали, говорили, балакали, сіли і заплакали. Та мій кум по десять-дванадцять людей перевозив в цій машині. І ще парочку в багажнику. А нас всього шестеро.
Ну, а якщо раптом Златочка з нами поїде?
Por favore. Батьки Марини ще вчора її забрали.
А, так, привіт.
Всім привіт.
О, Мариночка, яка розкішна спідничка.
Це китайський шовк.
Мариночка, якщо що, то ліс – це не назва нічного клубу. Це ландшафтна зона з деревами, галявинами, де люди дихають свіжим повітрям, інколи смажать м'ясо.
Чуєш, а може не поїдемо в ліс? Ти знаєш, які там зараз кліщі? Енцефалітні. Отакі. Друга мого нещодавно вкусило так, що він тиждень аналіз крові не міг здати. Все випили.
Угу.
Фух.
О, Русик!
Ліс, нарешті ми до тебе йдемо. Дядь Мішанечка. Привіт, молодіж.
Здоров, здоров. Я розумію, синочка, що тобі соромно, що ти не вмієш багаття розпалити або намет поставити. Ти не хвилюйся, Русик все зробить. А ти, як завжди, посидиш біля мами Донни.
Русик посадить біля мами Дона. Я все зроблю, ми йдемо в ліс.
Зай!
Я зробив все, що міг.
Всім привіт.
О, Солік, привіт.
Всім пока.
Давай, Солік, давай.
Доню, ти куди?
Я не поїду, якщо їде він. Я теж вважаю, що не треба їхати.
На, в лісі знадобиться.
Я нікуди не поїду.
Слухайте мене уважно! Ми домовлялися. Ми всі зібралися, ми вже зібралися, ви прийшли. Ми їдемо. І це не обговорюється. Буде весело.
Русик, я сподіваюся на твою шляхетність і в разі чого ти зробиш пропозицію Тарасу.
Чого це?
Бо ми зараз будемо з вами дивитися фільм під назвою «Їду я па ви ви баї».
Ай!
Я взагалі не розумію, чого він не міг поїхати своєю машиною.
Бо там тимчасово не працюють гальма.
На, ну ти ж тут точно я забула.
Що?
Заглохла.
Боже, ну ви просто знущаєтесь.
Без паніки, рагацці. З нами ж Русік. Він все зробить белісімо. Правда, Русік?
Так, дядь Міш, все буде добре, а ну заводьте.
Ага.
Давай, давай.
Ясно. Все дуже погано, вона не заводиться. Я дивився, але треба дивитися на С Т О. А як цю бандуру тянуть без евакуатора, я поняття не маю.
Так, все окей, окей, я викликаю евакуатор. А, ні, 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 тут немає зв'язку. Я, я вас всіх попереджала, що не треба їхати. Щоб ви знали, о сьомій вечора у мене має бути зв'язок.
Ну, чого ти завелася, як тіфозі Наполі при згадці Марадони? Спокійно. Я цю машину маю куму віддати ввечері. Якщо не приїду вчасно, цей Дон Корлеоне сам почне мене шукати. Тим паче, що він мені цю точку на галявину і скинув. Так що максимум завтра вранці він нас знайде.
Завтра ранку? Я, я не буду ночувати в цьому довбаному лісі, Тарас!
Та заспокойтеся, Альоре. Ну, труднощі об'єднують. Ну, подивіться, Юрген Клоп, футбольний алленаторе, брав усю свою команду в ліс без нічого, уявляєте? Щоб вони навчилися всі разом виживати. Бо це піднімає дух, і наш сімейний дух теж підніметься.
Слава Богу, нам не доведеться виживати, тому що м'яса і інших продуктів у нас предостатньо.
Я хочу авокадо тостик.
Доця, потримай.
Це добре.
Я хочу помідорчик.
Ава.
Угу.
Так, я не зрозуміла. А де полосата сумка?
Що, немає полосатої сумки?
Як, нема полосатої сумки?
Немає.
А, це, мабуть, я її виклав, бо вона нам старіком в ногах заважала там. Я її виклав.
Русланчик. Ну ти реально Русланчик.
Я тебе вб'ю! Мама, на що ви його взагалі з собою взяли?
Ну, слухайте, я думав, там дрова. Що я вам дрова не знайду? Та я вам навіть в лісі знайду. Дайте мені тридцять хвилин, я знайду вам дрова.
Так, все, все, все. Спокійно, спокійно. Ми впораємося з усім. У нас є овочі. Наловимо рибки, і у нас буде справжнє лісове рибне мінестроне. Так, табір робимо ось тут, на цій галявині. Русік, на тобі табір.
Так, так.
Значить, е- треба нарубати дрова, набрати води в пляшки, назбирати гілок і хмизу.
Угу. Так. Так, щоб їх спалити.
Ні-ні, щоб зробити лавочки.
О, а я теж хочу табір робити.
Краще допоможи дівчатам. Пробіжіться по лісу, пошукайте фрукти, ягоди, грушки, яблучки, чебрець там, трави до чаю.
Ні-ні-ні, я не буду з дівчатами ловити чабре, чай і там це робити. Це. Я буду дрова рубати, я буду воду набирати.
Ми не можемо так ризикувати, бо ти в мене уно син. Капіто?
Ти щось неправильно зрозумів, я не поняв. Я кажу, я буду з тобою рибу ловити. Вибач.
Добре, добре, чого ти так завівся? Все, давайте по місцях.
Так а мені що робити?
Іруся, Ірусечка, поки я був в Італії, все ж трималося в хаті на тобі.
Ну.
І тому сьогоднішній день ти проведеш як справжня Мадонна, відчуваючи підтримку нашої прекрасної фамілії. Так, все, все досить. Давайте по місцях. Через тридцять хвилин чекаю з результатами. Давай, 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 давай.
А, Сонечка, зачекай мене, бо я тут не хочу сама померти.
Іруся, встань, будь ласка, мені потрібен цей стільчик для рибалки.
А?
Дякую.
Тиша.
Сина, ну це не та блешня. Ну я ж тебе вчив уже, візьми іншу.
Ну хто кладе вудку під ноги?
Тато, ну це ти мене штовхнув. Ну це ти мене штовхнув, не я ж себе штовхнув. У мене все під контролем. Я зараз все покажу. Я знаю, що треба робити. Повчаєш мене тільки. Оце. Дивись. Беремо прикормочку і так от кидаємо її просто.
Я тебе породив, я тебе і рибалити навчу. Ану бігом за прикормкою. Бо нема у нас більше нічого. Вся риба порозбігалась. Налякав.
Ой, давай. Ну, давай. Ну, давай. Ну, давай. Що ж це? Ні? Ага. Ні, все, я пішла. Ти куди? До траси. Мені потрібен зв'язок. А там, може, евакуатор знайду. Або хоча б попуточку. Колготки за дев'ятсот гривень! Психічка. Манічка, ківка. Манічка. Манічка. Китайський! Шовк!
Посидь, подивися, як рибу ловлять. Будеш гарно поводитись, дам вудку потримати. Та кажу ж, посидь, ну чого ти лізеш поперек падре в пекло?
Та ти просто заздриш, що в мене одразу клює.
Порка Мадонна, та ти просто ходяче вафанополо. Я тобі забороняю торкатися будь-чого. Йди он краще з мамою відпочивай.
Щоб ти мені потім казав, порка, млекова, фанкула, що ти ні на що не здатен. А я зараз піду і зроблю собі удочку з гілки. Поняв? А ти сиди тут і рибач свої риби.
Опа! Так.
Ой, Русланчик, синочка, тобі треба приймати участь у програмі «Останній герой». Я просто в шоці, ну як ти так швидко це все організував?
Ой, тітірочка, зайчик, мій котик.
Ой, ой, ой.
Знаєте, коли ти з природою на ти, вона завжди допоможе.
Так, нагадую план.
Ми, типу, застрягли тут до ранку і всі разом повинні навчитися виживати.
Угу. Щоб згуртувати сім'ю.
Белісімо, Русік! А ти покажеш соло, від якого супермужика вона відмовляє. Ну, давай без цього маскараду.
Дядь Міша, це мій талісман.
Це талісман Сталлоне, вигадай свій, Рус.
Так, ну, в принципі, все просто. Орієнтир дерева. Так, ну, хай тоді воно тут догорає, я ще принесу і гляну, як там Солік <laughs> з цими ягодами.
Добре, добре.
Так, ну куди ж нам іти, а? А? Що? Підказує. <laughs> Так, ага, а, туди. Дякую. <laughs> Ого, що ти? Хтось був тут. Ну, добре, я пішов.
Давай, іди. <laughs> Привіт, струмочку, Тарзан.
Ага, добре. <laughs>
Господи, хоч би з білочками не почав розмовляти. Але ж добре.
Ха, ніфіга собі сервіс! Навіть в лісі повію знайти можна.
Excuse me, guys. Ой, hello, guys. А, боже, як рада вас бачити, а ви мені не допоможете? А то я, то знаєте, по всьому лісу хоч якийсь а, зв'язок шукаю.
Мішань, давай пакуємо її. Робиться. Аж цікаво дізнатись, хто в неї за сутенер, що вона така борза.
Ні-ні-ні, ви що? Який сутенер? Я, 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 я блогер. А!
О, Міша.
Порфаворе! А який у нас гарний табір вийшов, а?
Та, це все Русланчик.
От він молодець. А Тарас не приходив?
Ні, він же з тобою пішов.
Та я з ним трохи посварився, бо він в риболовлі повний дзеро.
Ой-ой-ой, можна подумати, ти професіонал. Міша, не ображайся, але в крабових паличках риби більше, ніж у цих двох здохликах.
Та це я розігрівався тільки, я ще більше не ловлю. Ну, а ти поки ці почисть.
О, відпочила примадонна.
О!
Ну що, бать, а? Нема бажання піти в ліс з дівчатами? Чебрецю пошукати, ягід якихось може, ні? Не хочеться?
Синочка, я просто в шоці. А я?
Та отак, отак.
Молодець, синок, молодець.
А що це? Йшла якась красуня з мішком велетнів та одного загубила? <laughs> Ну, е, е, ти зрозуміла.
Зрозуміла.
Premier frisson d'un été, un grand chapitre qui commence.
Соля? Що з тобою? Чекай. Я думав, ти мене пошлеш, як завжди. А, а, а що з тобою, Соля? А?
Зі мною все прекрасно. Я ніколи не відчувала такого щастя. Секундочку. Це тобі.
Це мені?
Угу. Це ж не все. Русланчик, ти готовий одружитися зі мною?
Е... Соля, ти нічого не їла з цього букету?
Я просто була така голодна, і я з'їла одну е, черничку з цього букета. О, дві чернички.
Соля, це вороняче око. Це не їстівна ягода.
Ти таки розумний. Мене ж так заводить. Ага.
Солік, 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 Солік.
Іруська, дякую, що допомагаєш.
Та будь ласка.
Синочка, а ти що робиш?
Лук, нам треба м'ясо.
Яке ще м'ясо? Ти лук свій не перегинай, синок. Ти комара не здатен вбити, а тут...
Ір, ну Ір, ну що ти робиш? Не пресуй його. У нас нарешті виходить справжній тімбілдинг.
Ой, Міша, не починай.
Діарс! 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 Я! Я там знайшла велику дорогу, і там іноді їздять машини. І ми можемо всі разом туди піти і, напевно, зловити якусь машинку для допомоги, Тарас.
Сонечко, я зараз уб'ю двох зайців, і я тобі допоможу. Дівчинко моя, я тобі допоможу. Я тебе виручу.
Я дельфін.
А може, ти мені допоможеш, Рус?
Я не можу. Я маю бути поруч з цією жінкою. Солік, ти як?
Та не так їй потрібна та допомога.
Ти як, зайка, а?
Соля. Обережно.
Соло. Соло. Солі. Це я, Андрюша. Допоможи нам. Якщо випустиш додому, виконаємо тридцять. Ні, триста твоїх бажань.
Рибка моя, я дуже, дуже хороша людина. Я тобі допоможу і без бажань, чесне слово. Пливи, Андрюша! Пока!
Що з нею трапилося?
Вона замість черниці з'їла вороняче око. Це неїстівні ягоди. Мабуть, зловила глюк.
Соля, господи, Соля, Соля, їй потрібна допомога.
І тебе як звати?
Ти, ти, ти мене чуєш? Де там твоя велика дорога? Там! Ми зараз підемо до траси, зловимо попутку і відвеземо тебе в лікарню. Ти мене чуєш?
Добре. Це все дуже довго, ми не встигнемо. Я спробую ще раз завести машину.
Почекай! Ти сам сказав, що вона не заведеться без С Т О.
Може, заведеться. Заради Соліка я готовий на все, ясно?
Ти мене чуєш? Соля, Соля, я тут, подивись на мене.
А вона хоче, мам, вона хоче стати юристом. Вона пливе, юрист!
Вставай, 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 вставай.
Успіху тобі! Побачимося, Шевченка!
Давай, давай, давай. Алло.
Дядь Міш, пробуйте.
Да.
Опа!
Ага.
Ха-ха-ха, диво сталося.
Так, я везу Соло в лікарню, а ви тут поки почекайте Тараса з полювання.
Ого.
Тарас?
Як тобі таке, рідненький, а? Ви в мене не вірили, да, матінко? А я подбав про вас.
Він всіх нас вб'є, тікайте! Руслан, бережи свою прекрасну шкіру!
Соля!
Тьотірочка, стоп! Я сам її дожену.
Ага.
Стійте. Солік, стій! Солік! Та ну Солік! Та... Соля!
А що з Соло і де Маріночка моя?
Соло ягід наїлась.
Та Марина шукала, хто з нею піде на трасу ловить попутку, ніхто не пішов, напевно, вона пішла сама.
Так я піду. Я же і чоловік, я її опора, ні?
Так, заводь машину, дуй в аптеку. Купиш що-небудь для промивання шлунку, а я поки залишуся тут, на випадок, якщо або Марина, або Соло сюди повернуться.
А, добре.
Маріночка! Кохана, ти де? Я йду по тебе, а? Ей! Ребята, допоможіть хто-небудь! Я ж ваша опора! Був!
Шановний, перевищуємо. Будемо оформлювати протокол.
А, міскузі, хлопці, тут така справа, ми з сім'єю в лісі відпочиваємо.
А, ну тоді це все змінює. Ніяких штрафів. Ви ж тут у нас з сім'єю відпочиваєте.
Альоре, por favore, ви не зрозуміли. Я не проти сплатити штраф, хоч два.
Я дуже поспішаю, у мене ситуаціон просто кацо. Донька ягід отруйних наїлася. І я мчу в аптеку, щоб купити щось для промивки шлунка, бо кожна секунда на вагу золота. Давайте так, я зганяю в аптеку, відвезу ліки, повернуся до вас і ми оформимося по-людськи. Будь ласка.
Тоді давайте швидко в аптеку і назад за протоколом.
Грація, хлопці, грація!
Руки на кермо, руки на кермо, швидко!
Звісно, звісно, я просто сам не розумію, що це таке. Я, я зараз вам усе поясню. Або ні.
Соло! Мариночка! Дівчата, де ви? Мама тут! Соло!
Та відпусти мене, я можу йти сама, я нормально, мене попустила. Мене... Зі мною все нормально, нормально.
Соль!
Ай! Ай!
Що робить, а?
Ну, я знаю. О, Господи, це якось не по-материнськи. Може, давай її прив'яжемо до дерева. Давай, давай, давай. Солечка, дочечка, вибач, вибач. Солечка, так треба. Соля, Соля, ви... Боже, я не можу на це дивитися, я не можу на це дивитися, Господи. Так треба. Потерпи, потерпи.
Зараз, ну, постій трошки. Так.
Мамина радість.
Тобто ви хочете, щоб ми повірили, що вона не повія, а блогерка, а ви не її сутенер з італійської мафії, а тесть.
Sì, сіньоре, в, в сенсі так, хлопці, я просто в Італії працював, в Неаполі.
Зрозуміло. Кокаїнова столиця Італії.
Allora, por favore, який ще кокаїн?
А як ви тоді поясните отруєння начебто вашої доньки, якій потрібно промивати шлунок в лісі?
Це реально його донька, я його невістка. Ми всі сім'єю приїхали в цей довбаний ліс, щоб відпочивати, бо це він так захотів, він же у нас тут голова сім'ї. Він велика цаца. Ай! А!
Слухай, ну вона або дуже нахабна повія, або вони справді сім'я. Так, поїхали в ліс, подивимось, що там у вас.
А, а як же аптека, нам ліки потрібні?
Якщо що, викличемо швидку.
М.
Давайте повільно перед нами.
Ага, ага, дякуємо, грація.
Самі повії.
Якщо ви бачите це відео, то скоріш за все знайшли цей телефон в кишені мого тіла або скелета. Якщо ворони та вовки встигнуть споплюжити мою плоть. Я вас всіх дуже люблю. Але якщо цей ліс має забрати когось з нас, я готовий піти в жертву заради своєї сім'ї. Я вас всіх люблю, пока! Ей! Ей!
Як ми вам і казали, наша сім'я.
Ага.
Я все розкажу вам! Я все розкажу!
Нікому не рухатись! Всім руки за голову.
Стоп, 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 стоп! Ви все не так зрозуміли. А.
Розв'яжи мене, будь ласочка, тепер мене точно попустило.
Ми раді, що ви виявилися не ритуальною сектою, але штрафи сплатить доведеться. За перевищення швидкості, перевезення людини в багажнику, розпалення багаття в забороненій зоні.
Ой.
Ну і вишенька на торті. Полювання без ліцензії ще й не в мисливський сезон.
Не було ніякого полювання. Та ну. Мужик! Мужик! Дякую.
До речі, ми з дружиною тримаємо ще кроликів, свиней, кабана хочете?
Ні, кабана не повірять. А кролики — це тема.
Потрібні докази. Де живе мужик, покажеш?
Ні, він мені все в ліс приносив.
Беліссімо! Тільки Тарасик міг таке вчинити. І батькові в брехні зізнатися, і в ситуації не допомогти.
Може, через те, що ти на мене весь час тиснеш? І Русіка любиш трохи більше, ніж мене. Я вимушений був збрехати, щоб хоч якось тобі сподобатись.
Альора, por favore, я ще й винний. Ну так старайся для них все життя, а вони візьмуть тобі кацою і в душу навалять.
Ладно, ми сьогодні добрі. Зробимо вигляд, що бачили ферму того мужика. Але тоді приємного відпочинку.
Дякуємо навзаєм.
Дякую.
О, ні, корупція.
Ну що ж, любий, дякую тобі. Відпочила.
Ли.
Ли.
Так, відпочили.
Ні. Ви що, теж воронячого ока нажерли?